Партнер показу – медичний центр «Євромед».
М Р Т без, безпечний метод. Не бажано застосовувати косметику. Чому? Лаки для волосся, туші, якісь макіяжі містять металогенні компоненти. Вони можуть завдавати е, шкоди самому обстеженню в тому плані, що вони можуть викликати так звані металогенні артефакти. Потребується спочатку все ж таки поспілкуватися з лікуючим лікарем, прийти до висновку, що є показ до обстеження, і потім вже відправлятися на саме обстеження.
Макар Пчелінцев, лікар-рентгенолог. Освіта: Київський національний медичний університет імені Богомольця. Працює в медичному центрі «Євромед». Стаж роботи лікарем-рентгенологом сімнадцять років. Девіз по життю: прийшов, побачив, переміг. Veni, vidi, vici.
Що таке М Р Т і чим саме воно відрізняється від інших методів діагностики, наприклад, К Т або У З Д?
М Р Т – це медичний метод візуалізації, тобто ми можемо побачити органи і тканини людини за допомогою сильних магнітних полів і комп'ютерної обробки. Чим воно відрізняється від К Т? К Т е, працює на основі рентгенівського випромінювання, М Р Т на основі магнітного резонансу. Тому е, ці дві речі дуже відрізняються тим, що К Т – іонізуюче випромінювання, яке може нести якісь, якусь шкідливість організму людини, М Р Т – без, безпечний метод. А для У З Д використовуються ультразвукові хвилі, які е, вертаються на датчик і віддають зображення, яке е, отримують вже лікарі-узісти.
Які органи та системи найкраще бачить саме М Р Т?
М Р Т найкраще бачить нервову тканину, тобто ми обстежуємо головний мозок, спинний мозок, якісь органічні зміни, які є там. Це суглоби, це пошкодження м'язів, це може бути і пухлинні утворення, це може бути і запальні утворення, якісь аномалії розвитку, аневризми, судинна патологія. Тобто безліч е, тканин, які ми можемо обстежити на М Р Т, е, також можна побачити і на К Т, але, але краще все ж таки е, в деяких випадках використовувати певні методи обстеження.
Чому під час обстеження потрібно повністю нерухомо лежати? Що буде, якщо пацієнт випадково поворухнеться?
Тому що коли починаєш рухатися, на ем ер-сканах в подальшому з'являються артефакти, які змазують його читабельність і дають не таку достовірну інтерпретацію даних, які отримують лікар-рентгенолог при обстеженні М Р Т. Тому ми кажемо, треба знаходитися в апараті нерухомо. Буває кашель, буває чхання, буває якісь мимовільні рухи. Ми можемо дозволити собі перезняти там якусь певну серію сканів, але це все впливає на тривалість обстеження. Чим більше таких перезйомок, тим більше тривалість обстеження. Інструктаж є попередній всім, і про метал, і про те, що треба нерухомо знаходитися.
Перший М Р Т-знімок тіла людини отримав Раймонд Дамадіан третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Процедура тривала близько п'яти годин і потребувала сто шість переміщень пацієнта всередині апарата. Для порівняння, нині створення близько тисячі знімків займає лише від п'ятнадцяти до сорока п'яти хвилин. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році команда Джона Малларда в університеті Абердіну, Шотландія, отримала перше медично значуще М Р Т-зображення пухлини в легенях людини. Відтоді технологія швидко увійшла в медичну практику. Перші томографи для дослідження людського тіла з'явилися в клініках у тисяча дев'ятсот вісімдесятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят першому роках, а сьогодні томографія стала окремою галуззю медицини.
Чи можна підготуватися до М Р Т? Чи є якісь особливі вимоги перед процедурою?
Якщо це ми робимо головний мозок, шию, хребет, суглоби, якоїсь спеціальної підготовки не, не потрібно. Але ж ми маємо розуміти, що ми маємо позбутися всього, всього металевого, як заходимо до апарату. Ми е, маємо попередити лікаря про можливі алергічні реакції, які були в минулому на контрастну речовину, якщо будуть проводитися обстеження з контрастом. І також не бажано застосовувати косметику. Чому? Лаки для волосся, туші, якісь макіяжі містять металогенні компоненти. Вони можуть завдавати е, шкоди самому обстеженню в тому плані, що вони можуть викликати так звані металогенні артефакти. На М Р Т потребується спеціальна підготовка, якщо обстежується черевна порожнина і малий таз. Ми просимо, щоб була дієта, тобто не було якоїсь е, важко перетравлюваної їжі, або та, що сприяє газоутворюванню. Ми попереджаємо, щоб до за п'ять-шість годин не було прийому їжі, за годину-дві до обстеження не було прийому води, пиття. Да? Якщо це, наприклад, обстеження прямої кишки, ми просимо, щоб була клізма. Тобто є певні потреби при, при таких обстеженнях.
Чи можна робити М Р Т просто для профілактики, якщо нічого не турбує?
Певні лікарі кажуть, що можна. Ну, тобто вони кажуть, що кожна людина має зробити хоча б раз у житті ем ер те-обстеження або голови, або хребта. Але я е, хочу зазначити, це моя власна думка, що якщо немає нагальної потреби, це може виявитися м, марнотратством. Тобто обстеження дороговартісне, тому потребується спочатку все ж таки поспілкуватися з лікуючим лікарем, прийти до висновку, що є показ для обстеження, і потім вже відправлятися на саме обстеження.
Як довго триває процедура і коли можна отримати результат?
Процедура взагалі триває не частіше за все десять-двадцять, не більше десяти-двадцяти хвилин. Але бувають такі випадки, коли потребуються додаткові алгоритми обстеження, додаткові якісь серії сканів, додаткові якісь проекції. І ми використовуємо це з збільшенням часу. Тобто кожна ця маніпуляція додає певні хвилини до обстеження. А опис, опис, якщо він залежить в першу чергу від кваліфікованого інтерпретатора, лікаря-рентгенолога, який вже розуміє картину, як її зааналізувати, як її представити в описі і е, наскільки швидко він з цим справиться. Частіше це година-дві, не більше, да? Але ж, але ж ми маємо розуміти, що бувають важкі клінічні випадки, які потребують, наприклад, залучення до а, дискусії колег-рентгенологів. Це можуть бути навіть і день-два. Якщо така, це може бути звернення до якихось медичних публікацій або літератури, щоб подивитися з приводу тієї чи іншої патології, як вона виглядає, які має, мають в неї, які бувають в неї особливості.
Чому під час обстеження лунають дуже гучні і різноманітні звуки?
Коли звучить апарат, є різні режими сканування. Є Т один, є Т два, є Ді Ві Ай, є Spire, Спір, Стір. Їх дуже багато. І кожен, кожен е, цей, цей процес, коли йде сканування, він визиває свою музику, можна сказати, на апараті ем ер те. Вона може бути неприємна, вона може бути цікава, вона може на щось е, давати якісь згадки, там, задумки свого пацієнту, коли він лежить. Він каже, він до мене співає там, чи ще щось. Деякі просто засинають, коли це чують таке. Але ж можна сказати, що шум і вібрація – це невід'ємна складова любого апарату ем ер те. Він гучний сам по собі, бо в нього такий, такий принцип дії. Тому тут ніяк на нього не повпливаєш. Ми одягаємо на пацієнта навушники, ми стараємося якось е, зробити його перебування комфортнішим в самому апараті ем ер те. Тобто там є і подушки, і підкладки, і якісь моменти з кондиціонуванням в самому апараті, щоб йому було комфортно.
Чому М Р Т така дорога процедура? Від чого залежить ціна?
Колись група доволі таки розумних людей зробила великий фотоапарат, який дозволяє, крутезний, могутній фотоапарат і складний в технічному розумінні, який дозволяє заглянути в людину без хірургічного втручання, подивитися на стан органів і систем. Він е- поєднаний з багатьма детекторами, з багатьма комп'ютерами, ті проводять якусь обробку даних. Це не тільки електроенергія, це і висококласний кваліфікований персонал, який його обслуговує, оператори, лікарі. Це отримання даних на електронні носії, їх інтерпретація, аналіз. Тобто це і не тільки цей процес, да, це і щоквартальне технічне забезпечення, технічні огляди, програмне оснащення, оновлення. Тобто і розхідники, так називаємо, так названі, там, наприклад, якщо ми використовуємо контрастну речовину, вона дороговартісна.
Правда, що в апараті М Р Т найкраще перевіряється не тільки здоров'я, а й терпіння?
Так, так, тому що деякі вривається терпець, вони тиснуть на ту тривожну кнопку і кажуть: ви вийміть мені, бо мені вже тут остогидло знаходитися. Воно шумить, воно мене бісить, а я темпераментний і холеричний, тому я не хочу тут більше і не прийду до вас більше, я краще піду на ка те.
Що найприємніше чути від пацієнта після обстеження?
Коли йому сподобалось. Тобто інколи навіть виходить з апарату М Р Т людина, і вона каже, яка у вас тут чарівна атмосфера, яка чарівна музика, але це буває в одному відсотку, в одному випадку із ста.
Чи траплялись якісь кумедні випадки під час обстеження?
Що не день, то кумедні випадки. Вони залежать взагалі від психотипів різних людей. Хто як реагує, хто що сказав, хто чим обмовився таким, що воно звучить наче і не, ну, може, нелепо, да? Але іноді так смішить наш персонал, що це, це треба навіть зошит за, заводити, щоб це записувати. Згадати щось конкретне зараз, на, на жаль, я не можу, але кожного дня трапляється щось таке видатне, що смішить будь-кого.
А яку фразу найчастіше говорять пацієнти після обстеження?
Слава Богу!
Партнер показу – медичний центр «Євромед».